Сьогодні на сесію зареєструвалося, тобто отримали карточки 41 депутат. З них для того, щоб сесія була промочена, необхідно 31 депутат, щоб зареєструвалися в електронній системі ВІЧ. На жаль, частина депутатського корпусу сьогодні проігнорувала 60 рішень міської ради. Я бачу це по декільком причин. По-перше, сьогодні не вирішено багато питань, які стосуються життєдіяльності громад. Чому сьогодні була зірвана сесія партію регіонів пушками так називаємо за добробут панічан? Це те, що в порядку денному ці рішень. Є ряд питань, які не влаштовують партію регіонів і тут. Це по забороні грального бізнесу. Тобто закон не виконується, де була місцева ініціатива, яка визначила місця, де проводиться таємно гральний бізнес, в тому числі бізнес, який ведуть депутати з групи добробут хмельничан. Також було ряд питань. Де лебідь Плаза відсудила, люди відсудили свою земельну ділянку, і сьогодні виноситься виконання рішення суду по те, щоб цю земельну ділянку виставити на обсу. Але я не рахую, що сьогодні це якась проблема, тому що нам не вдалося сьогодні мобілізувати всіх членів партії батьківщина, тому що є ряд відряджені, ряд в форі. Які не змогли прийти в лікарні, лежать і в Києві на операції на серці роблять одному депутату. Тому ми мобілізуємо всіх, все одно буде вирішити питання для територіальної громади міста. І не будемо політизувати ці всі питання, як це хоче зробити партії регіону. Тому що на виборів це це все предвиборчні баталії. Змінити керівники комунальних підприємств, щоб використати адмінресурс, так як він буде використовуватись на виборах в райдержадміністраціях. Це е, замінити е, е, кільників підприємств, щоб е, тут впливати в місті і адмінресурсом проводити виборки. Виводи комісії потом, ну, в куді нам вони, вони реально винесли приписання, чому секретар, чому мер потренує в обход комісії, збирає групу людей. щоб, що, щоб відмінити по комісії. Е, я хочу е, вам відкрити е, ситуацію, яка була е, реальна. Значить, е, по перше. Будінок голова комісії скликав комісію в п'ятницю на понеділок на 11 годину. E, значить, е, були запрошені підприємці, які мають атракціони, які забезпечують культурний досуг е, в парку Інчекмана, в парку Франка, в парку Шевченка. Ці всі підприємці були запрошені на, на засідання цієї комісії, так як попередньо подійно прийняв рішення дав протокольне доручення, яке не було проголосовано комісію, щоб всі угоди підприємці погоджували з ним. Якби ви почули, що говорили підприємці, що неодноразово приходили до події в офіс для того, щоб погодити угоду, яка і завтра прийдіть і завтра. Він їх не, не, не приймав, а потім е е знов скликає комісію, щоб розібратися з цим питанням. На кануні е е цієї комісії я дзвоню Олександр Миколаївич, Зібралися люди, зібралися члени комісії. Що робити? Проведіть, будь ласка, комісію. Він мені каже, я не можу, я їду в командіровку, е пусть е проведеть зкалі. Що можуть підтвердити мої працівники, які чули цю розмову. Ми зібрали комісію, прийшов в проголосували за те, щоб заступник голови комісії провів депутатську комісію. Це не заперечує положення про депутатську комісію. І була проведена комісія, були запрошені всі підприємці, які знаходились в залі, і ми врегулювали ці питання з підприємцями. Потім сказав о том, що коли він дзвонив, він не поручав робити. Хто та ви Хто бре, значить, він з перезвонив на за п'ять хвилин, коли вже всі сиділи в залі не проводити комісію. А як не проводити комісію? Члени комісії зібрані, комісія була скликана, і люди були запрошені під підприємців. Тому комісія одноголосно прийняла рішення доручити провести комісію і доручити проведення заступнику голови комісії. Виявляється і в регулюванні всі питання. Валерій Миколаївич, чому сьогодні не згодах у вас таке зупиняється? Як на згодах? Закрита зала. Ну, нема заступника міського голови і не вирішуємо. Та не готові зал, щоб провести. Нема питань, давайте проведемо згоди міського голови. Ви серйозно оцінюєте ситуацію, том, що вам може бути виражено в ну, нас в регламенті немає такого більшого. Є в нас в регламенті закон про місцеве самоврядування – це е, е, постановка питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Але е, до тих пір, поки ми маємо більшість в раді, це питання ставитись не буде. Будуть просто зриватися сесії, от, а так 3-4 сесії ми проведемо вибори. Е, Нової ради, і ми подивимося, яка підтримка партії регіону і, і, і групи за добробут хмельничан. Ми готові йти на вибори. Ми розкажемо виборцям, що сьогодні робиться. Значить, дивіться, ми завжди на кануні засідання ради. Збирається фракція Батьківщина і йдемо по всім питанням сесії. Проходимо питання сесії і голосуванням на фракцію приймаємо більшістю голосів або одноголосно рішення про те, чи підтримуємо це рішення, чи не підтримуємо. Тому що багато рішень виходить з зауваженнями юристів, які сьогодні тягнуть за собою конфліктні ситуації. Тому і на сесії, на фракцію, як правило, по різних причин всі депутати не приходять. Ми робимо роздруківку рішення фракції. І роздаємо ці річні фракції кожному депутату перед сесією. А він же приймає рішення, як йому голосувати. Ми йому ну, показуємо, як прийняла фракція рішення. Тому е я рахую, що це сьогодні не критична ситуація в Раді. І ми сесію проведемо, мобілізуємо всіх, і навіть нехай вони не приходять на сесію, ми сесію проведемо і е будемо вирішувати питання для територіальної громади міста. Тобто, це як черяк, знаєте, скільки його там гевку не прикладає. Рівно він рано чи пізно визриває. Ви знаєте, що на цю сесію було винесено ряд питань, які дуже багатьом в творчать. Це гральні заклади. Багато в призвичь там в рішеннях є, які багатьом не подобаються. Але я вважаю моя позиція, що порушується закон сьогодні. Якщо не можуть відповідні служби забезпечити дотримання, то згідно закону про місцеве самолюдання, місцева рада повинна про це. Говорити. Тому було рішення, хоча б яким чином економічно на ці речі ми могли вплинути щодо оренди приміщень. Ви знаєте, в нас що вже дійшли до того, що вже було, було намагання розмістити гральні автомати в орендованому приміщенні кінотеатра Шевченка. Є декілька рішень сьогодні, які зачіпають інтереси там багатьох депутатів. Але вибачте, програні суди. Ми мусимо винести ці земельні питання на аукціон. Ми вчора провели аукціон, як би там хто не розказував криза. Одна ділянка, за яку тут мене півроку давили, щоб віддати, з 200 тисяч ми отримали 980 тисяч за оренду тільки по одній ділянці. Тому я вважаю, що, знаєте, в чому тоді добробут хмельничан там, чи групи? Я був впевнений, що знаєте, політика там, політикою чи якісь інші речі, але є питання громади. Сьогодні виносилось там 50 питань. Діяльності громади, да? за якими стоїть ну, так, образно, там 20 тисяч людей. Якщо ну, 20 тисяч людей не цікаво, а цікаво там, якісь інші. Тому от, я думаю, що це послужило причиною, тому що на колегії були однозначні рішення, на мій погляд, по багатьох тих питаннях підтримані. Тому багатьом це не сподобалось. Бо я розумію, якщо б не були прийняті рішення, тоді почалося. Ну, інша причина, зрозуміло, там, воно вже десь набралося, я кажу. Тут частина депутатів чомусь так сприймає, що, наприклад, от депутат чи якесь підприємство брало участь в аукціоні по-інститу, там ціна з 900 тисяч виросла до мільйон 900. 000. Все, Депутат незадоволений, нагнали ціною. Так що тоді, хто? Хтось мав що говорити, зняти когось з аукціону? Чи? чи депутату треба було за 900 тисяч віддати? Чи були претензії окремих депутатів, які були на підрядах до якості виконаних робіт? Я завжди задавав навіть нашим депутатам, які на підрядах, я їм казав, що якщо ти, умовно, робиш депутат, ти розумієш, що люди скажуть. Чому така якість? Що люди скажуть? Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, фактом Батьківщина нарахує 31 депутат. Сьогодні більше 10 не було взагалі. Ну, ви розумієте, питання в чому? літній період. Розумієте, завжди складно в літній період. Сесію зібрати, багато в роз'їздах. Тому ми якраз що намагалися вже так і їти. Я розумів, що є питання, трохи було з явкою. Але ви ж знаєте, йде спрощення. Ми на виконком не розглядаємо земельні питання, створили комісію. І сьогодні є урядове доручення, ми не згадуємося там. Великі міста не повиконали. А ми виконали, у нас комісія працює. Ми всі рішення сьогодні на автоматі. вчора дозвільний центр, хто був, приклад ставили місто Хмельницьке. Так? Я розумію, і це багатьом не подобається. І є оцінка незалежна, ви знаєте, друге місце після Києва. У 28 показниках. Що стало в місті Хмельницькому гірше? Парк Шевченка став гірше. Парк Франка став гірше. Тролейбус став гірше. Свіття почали вивозити гірше. Що стало гірше? Тарифи найнижчі в країні, розрахунки найкращі в країні. Іванович, сьогодні Оксана Пільгофер однією з вчора сказала ну, про зрив сесії, це те, що а, вони вимагають призначати керівників управлінь і так далі, щоб міська рада. Була. Як ви на це Дивіться, Я прихильник того, що, ви знаєте, проводяться депутатські дні. Мене, ви знаєте, багато, І в тому числі, я скажу, і кадрові питання по окремих стали причиною, що десь там, знаєте, бо десь там в глубині душі. Якщо нормальна людина пішла, все, ну є то хто-то в глибині душі. Я завжди казав, якщо десь людина не справляється, що щось не так. Ну треба набрати сміливості, якусь, так, Лучше. Да, є декілька, можливо, моїх там прорахунків. Коли людина приходить, ніби та я буду там, нема досвіду. Думати, що головне бажання десь там буде вчитись, буде робити. Головна ініціатива, головне якісь змін. Ну, по деяких ну, не вийшло. Так що ми повинні терпіти, були бо це, як би теж депутати наші. там, чи ви бачили в кадровій політиці. Заступник від партії регіонів був чи не було? Ми все, я вважаю, все робили для того, щоб, там, щоб рішення приймалося. В кадровій політиці ми намагалися, в нас не було якихось таких. Що, якихось. Були свої, свої претензії. Були до заступників, заступників поміняли. Були десь по начальниках управління. Теж. Є в когось бажання? Це важливо. я завжди... Якщо є якесь таке бажання, я от завжди старався людині дати шанс. Що, ну, от є люди, які дійсно там. А так будуть пропозиції, ми розглянемо пропозиції. Ну якщо вже за, а хто буде нести відповідальність? А що серед керівників, управлінь, відділів і так далі, цитую Оксану Вікторовну, Процвітаю ко з вашого боку, я так розумію. Ну назвіть родичі, назвіть, назвіть мої родичі. Ну от я вас запитую, чи є тим? Це навіть не назвали, зала, сказали, нехай розбирається правоохоронні органи. Ну хай не вони вже один раз назвали та правоохоронні органи. Хай правоохоронні органи Зай... гральним бізнесом займуться.